Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка WiFi реле Sonoff Basic. Посилання на нього залишу в описі. Там же можна подивитися детальні характеристики. Прийшло в невеликій коробці. В комплекті реле, гвинти для кріплення та китайсько-англійська інструкція. Габарити корпусу у нього ось такі. Керувати реле можна за допомогою застосунку. Скачати можна, відсканувавши QR-код або просто знайшовши по назві eWeLink. Після встановлення в застосунку треба зареєструватися через електронну пошту або номер телефону. Підключається реле дуже просто. Дві клеми зліва – це вхід, сюди під'єднуємо 220 вольт. Дві клеми справа – це вихід, сюди під'єднуємо навантаження. На корпусі також є кнопка для ввімкнення або вимкнення навантаження вручну. Далі в застосунку натискаємо «Додати пристрій». Швидке з'єднання, додати один пристрій. Тепер треба перевести реле в режим з'єднання. Для цього треба натиснути і утримувати кнопку близько 7 секунд, доки індикатор WiFi не почне швидко блимати. Зі списку обираємо роутер і вводимо пароль. Не з першого разу, але підключилося. Тепер можна керувати навантаженням через застосунок. Також в застосунку доступні різні види таймерів. Ось, наприклад, можна встановити ввімкнення в 11:52, вимкнення в 11:53. В налаштуваннях можемо бачити, що реле також можна керувати за допомогою голосових помічників. І, що дуже добре, виробник випускає оновлення прошивки. Якщо відео було корисним, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!